Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці» і я її ведучий Роман Кот. І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему для багатьох українців, на жаль, яка стала актуальною для багатьох українців протягом останніх років. Це подвійне громадянство, або, як каже президент України, множинне громадянство. Саме такий законопроект він подав на День Соборності двадцять другого січня до Верховної Ради. Тож про це ми будемо говорити з адвокаткою, кандидаткою юридичних наук Ольгою Драчевською. Вітаю вас, пані Олю.
Вітаю, студія.
Ну, давайте розберемося насправді, що каже українська Конституція щодо множинного громадянства або, в принципі, подвійного громадянства. Адже ми знаємо, що Конституцію не можна змінювати в воєнний стан. Тому наскільки цей законопроект їй відповідає?
А, Необхідно сказати, що цей законопроект, на мою суб'єктивну думку, він на часі. І це дуже важливе таке питання, яке буде актуальне, яке актуальне наразі, яке буде актуальне в подальшому. Чому? Тому що багато наших громадян вимушено були виїхати з території України, і наразі вони вже розуміють, що так як діти навчаються, так як діти вже асимільовані або асимілюються, їм необхідно буде залишатися на тій території, де вони наразі знаходяться. Тим більше, що деякі з наших громадян, вони вже вирішили своє питання, своє особисте життя. Є вже позиції пар, які одружилися, чи народжені діти на території інших держав. Тому наразі питання стосовно подвійного або множинного громадянства, але необхідно зазначити, що юридично це буде множинне, а не подвійне громадянство, воно дуже актуальне. Але ми розуміємо, що четвертою статтею Конституції України передбачено, що громадяни України не мають юридичного права отримати інше громадянство. І необхідно зазначити, що було дуже, дуже таке колізійне питання стосовно нашого одного з вибраних олігархів, котрий зазначав, що подвійне громадянство не можна, а потрійне можливо. Але це неправильно, це юридичний е, такий факт, який не є підтверджений, не зазначений в безпосередньо в головному законі України, а саме в Конституції. Четверта стаття про це не говорить. Нас заборонено наразі будь-яке інше громадянство, крім громадянства України. І якщо фізична особа має намір або вона вже хоче подати свої документи на отримання іншого громадянства, їй необхідно провести декілька юридичних фактів. Безпосередньо це відмовитися подати письмову заяву від українського громадянства, позбутися, а потім вже отримати нове громадянство будь-якої іншої країни.
А, тому саме такий законопроект, він є на часі, він є дуже актуальний. Наразі визначено безпосередньо лише тридцять три країни, які дозволені в отриманні іншого громадянства. Це а, такі країни, як Австралія, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, а, Німеччина та декілька інших європейських країн, також азіатські країни, наприклад, Японія. Але неможливо отримати в даному законопроекті, якщо він буде а, узгоджений, якщо він буде прийнятий, безпосередньо а, громадянство країни-агресори, а, це а, країна а, Російська Федерація, це Білорусь та а якщо будуть визначені ще декілька країн, які а, неможливо буде отримати а, подвійне громадянство або множинне громадянство, неможливо буде отримати нашим громадянам а, громадянство цих країн. І також в даному законопроекті дуже чітко зазначено, що і громадяни цих країн не мають юридичної можливості отримати громадянство України лише у випадку, якщо громадяни цих країн безпосередньо служать в Збройних силах України, вони хочуть відмовитися від громадянства Росії і прийняти українське громадянство, тому дане питання буде вирішуватися в особливих, в особливому такому порядку, і вже буде надана можливість отримати даним громадянам безпосередньо громадянство України. Але це, цей законопроект, він а, має ще пройти до опрацювання, тому що дуже великі колізійні питання. Якщо у нас в а, Конституції зазначено в четвертій статті, що неможливо, а у нас законопроект, як саме він буде відбуватися? Ви вірно зазначили безпосередньо на початку програми те, що під час а, військового чи воєнного стану неможливо змінювати Конституцію або вносити зміни до Конституції України. Як саме тоді вийти з цього питання? Але ми маємо таку юридичну можливість, тому що даний закон передбачає не внесення змін, а можливість надання. Тому а, дане питання, воно корелюється з законодавством України і воно можливе. Да, деякі а, експерти юридичної галузі, вони зазначають, що з даним питанням необхідно звернутися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд України дав роз'яснення стосовно четвертої статті Конституції України, чи можливо, чи неможливо. Але я б хотіла сказати, що це популістичні такі заяви, і безпосередньо необхідно вчитися в фабулу даного питання, і необхідно зазначати, які саме юридичні аспекти пропонує президент України Володимир Зеленський при поданні даного законопроекту на узгодження та до голосування в Верховну Раду. Це дуже актуально. Ще хочу зазначити, що наразі ми маємо дуже такий добрий та позитивний шлях інших країн, європейських країн, котрі наразі дозволяють подвійне або множинне громадянство, і вони виходять з позиції гуманності, тому що, наприклад, якщо людина від народження має громадянство іншої держави, а вона постійно проживає на території країни, в якій вона там працює, чи вона а, складає своє особисте життя, чому неможливо скласти ці два питання? Але я, як людина, яка народилася в країні, не хочу відмовлятися від свого громадянства. Тому дане питання, воно корелюється з європейським законодавством, воно корелюється з, безпосередньо з законодавством та законотворчістю України, і воно наразі воно нагальне, і е, я б е, однозначно говорила стосовно того, що будуть внесені кореляційні зміни, але даний законопроект, він на часі, він має місце бути.
А ви так багато розповіли всього, про що ми з вами планували говорити протягом всієї програми, але в мене є кілька таких уточнюючих питань. Ну, зокрема, а чи є в держави санкція, коли, скажімо, людина має українське громадянство, отримує інше громадянство іншої країни, чи, можливо, тут позбавлення? Ну, я пам'ятаю, що свого часу Саакашвілі позбавляли українського громадянства, але там, здається, було формулювання скасувати надання, тобто не позбавити вже наявне. А чи є зараз такі механізми і, в принципі, як це працює? Бо мені доводилось чути, що у відносинах з громадянином держава Україна визнає цього громадянина тільки як такого, що має лише українське громадянство, тобто воно інше громадянство взагалі не розглядає.
Ну, а необхідно зазначити, якщо ви задали таке а, скандальне питання стосовно а, Саакашвілі, то я би хотіла пояснити, що а, якщо президентом країни, президентом України підписан закон стосовно надання громадянства фізичній особі іншої країни, то питання стосовно скасування даного закону, воно юридично є невірним. Тому е, дане питання – це маніпуляційне, це політичне, і я би дуже б розібралася в корінь е, поставленого на питання, тому що е, скасувати та позбавити людину громадянства неможливо, зовсім неможливо. А скасувати закон, який надавав президент, це необхідно визначити даний закон, такий, який не відповідає юридичній силі, або закон, який порушує юридичну силу, з чого надати правову оцінку, але даної правової оцінки надано не було. Тому ми розуміємо, що дане питання, воно дуже політичне. Чи відповідає воно букві закону? Я би сказала, що ні. Але це питання з галочкою, я вважаю, що до нього ще необхідно буде повернутися. А стосовно надання громадянства, необхідно зазначити, що конвенцію Про права людини тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року чітко зазначені стосовно того, що як надається громадянство, з яких підстав, і чітко визначено, що кожна з країн має право визначати особливі умови набуття громадянства або позбавлення громадянства. І ми розуміємо дане питання з іншим чином, що якщо в а, законотворчій діяльності та в законі а, будь-якої країни вказано, що людина від народження є громадянином а, тої чи іншої країни або набуває громадянство тої чи іншої країни з інших юридичних підстав, то позбавити дану людину громадянства неможливо, навіть якщо дана людина вчинила злочин, передбачений особливо тяжкими наслідками. Але в законопроекті, котрий поданий нашим президентом, чітко зазначається, що якщо людина вчинила злочин проти діяльності цілісності країни, то наразі буде передбачений юридичний механізм позбавлення даної людини громадянства. Але а, тут є колізійні питання, я вважаю, вони будуть доопрацьовані, буде надана чітка юридична позиція, тому що позбавити будь-яку людину громадянства без її юридичної заяви неможливо. Тому кореляцію тут необхідно ще провести. Я вважаю, що вона буде на опрацюванні ще вичитуватися, і дана норма вона буде в регулювання піддасться юридичне та буде вона допрацьована або змінена взагалі. Тому а, питання а, стосовно а, позбавлення громадянства, воно дуже таке крихке, до нього необхідно ставитися дуже з великою відповідальністю, а питання стосовно надання громадянства, це також а, відповідно до конвенції особиста та юридична діяльність безпосередньо кожної з країн. І кожна з країн має право чітко визначати, а, чи має людина законодавче право на набуття громадянства тої чи іншої країни, королівства, герцогства. Ми ще розуміємо, що в Європейському Союзі дуже багато маленьких країн, які а, мають також особливе своє юридичне законодавство, котре не корелюється з законодавством Європейського Союзу в позиції громадянства, надання чи позбавлення громадянства.
От, власне, про країни далі. В законопроекті є чіткий перелік, конкретні країни виписані і перелічені поіменно, але ну, одне питання, наскільки це можна вважати недискримінаційним щодо інших країн. Ну, скажімо, українці, свідомі українці, які роблять багато для України, можуть жити і в якійсь Анголі, наприклад.
Це з одного боку, а з іншого, а в держав змінюється зовнішня політика. Ну, умовно, ми бачили це на прикладі Словаччини, скажімо, коли прийшов уряд, який зараз виступає з антиукраїнських позицій. І що в такому випадку? Міняти закон, викреслювати Словаччину з переліку, а через п'ять років цей уряд зміниться, і що тоді знов вписувати Словаччину? На ваш погляд, як це?
Ну, це юридично не компетенція, якщо це на мій, мій особистий погляд, тому що а, наразі надавати перелік країн, а потім в постійному плані вносити е, кореляційні зміни, це, ну, в моє, моєму юридичному а, світогляді це дуже велике питання. Я б наразі дану позицію б з законопроекту піддала би кореляцію, а саме наразі вчинення даних країн, але з можливим уточненням у зв'язку з тим, що зовнішня а, політика країни може змінюватись. Тому це, а, ви правильно зазначили, це не є правильно і не є актуально. тридцять три країни, котрі були визначені, це лише на часі, це з позиції зовнішньоекономічної та політичної діяльності нашої країни. Але ми розуміємо, що дуже багато країн, а, лише навіть в блоці націй, НАТО, які будуть а, підтримувати Україну, які підтримують Україну, будуть наші громадяни, котрі проживають в даних країнах. Тому а, дане питання, воно актуальне, і саме тому а, дуже важливо, щоб даний законопроект а, пройшов до опрацювання в комітеті. Дуже важливо, щоб даний законопроект був, пройшов перше читання та були подані правки до нього, і лише після а, такого особливого погляду, особливої думки був вже прийнятий за основу.
А коли ми говоримо про множинне громадянство, тут є обов'язки з боку держави щодо громадянина, але водночас і обов'язки громадянина щодо держави. Зокрема, я маю на увазі сплату податків та службу у Збройних силах. Чи не виникне тут суперечності, коли, скажімо, громадяни України, які були громадянами інших країн, будуть мати певні проблеми з тим, як одночасно служити чи в Збройних силах, чи і як платити одночасно податки в обох країнах, скажімо?
Дуже актуальне питання, але я можу вам пояснити. Стосовно податкового агента, так називаємо, це людина, котра проживає на території будь-якої країни шість місяців плюс один день. Тому, якщо у вас є подвійне громадянство, а множинне громадянство, і ви наразі проживаєте в Україні, а саме більше ніж шість місяців та один день, ви автоматично стаєте податковим агентом країни, в якій проживаєте більше часу. Тому дане питання, воно інтегроване, воно не буде суперечити не європейському законодавству, не законодавству України. І там, де ви будете проживати, там, де будете більше часу, там, де буде ваша професійна діяльність, крім дивідендів, спадкування та особливих здобутків, тому що дивіденди, спадкування, особливі здобутки, вони не оподатковуються, і тому Дане оподаткування або дане нарахування буде на тій країні, де ви ці дивіденди отримали, чи спадкування, де ви отримали, чи особливі здобутки. Що таке особливі здобутки? Ви стали лауреатом премії, ви а, виграли якийсь конкурс, ви номінант на Нобелівську премію, тому ці особливі здобутки вони не будуть оподатковуватися взагалі. А стосовно безпосередньо а, обов'язків громадянина, котрі зобов'язані служити в Збройних силах. Наразі в кожній країні дане законодавство воно корелюється. І якщо а, в Україні у нас проходять наразі зміни стосовно обов'язкової військової служби, в багатьох європейських країнах такої повинності вже взагалі не існує. Тому, якщо ви є громадянином України і наразі у нас буде чи внесені зміни, чи продовжена обов'язково строкову службу, ви повинні будете її проходити. А якщо ви громадянин іншої країни, наприклад, Франції, ви не зобов'язані проходити. Тому в Україні ви повинні будете узгодити дане питання та пройти обов'язкову військову службу. Але якщо у вас немає об'єктивних підстав, ви многодітний батько, ви навчаєтеся, ви проходите службу, медичні показання – це все юридичні питання, котрі необхідно буде корелювати.
І ще один цікавий аспект в контексті множинного громадянства – це виборче право, і активне, і пасивне, тобто коли ви вибираєте або коли вас обирають. Ну, якщо говорити про активне, це більш-менш зрозуміло, будь-хто з українців, напевно, зможе в Дії проголосувати або в дипломатичних установах України. А як щодо пасивного? Я чув різні думки щодо того, чи варто допускати до права обиратися, скажімо, у Верховну Раду тих українців, які зараз перебувають за кордоном. Ну, перш за все, з моральної точки зору. Так.
Дивіться, це питання, воно вже врегульоване і досить таки чітко. Я думаю, що воно не буде піддаватися коригуванню, і в законі про Україну про вибори, да, виборче право, воно чітко зазначується, що саме людина повинна постійно проживати на території України. А там є перелік необхідних вимог, а це безпосередньо громадянство України, а несудимість, дуже великий перелік, який необхідно будь-якому кандидату пройти та надати необхідні пояснення. Одне з цих вимог – це постійне проживання більше як п'ятдесяти років, саме яка посада. Тому я вважаю, що дане питання, воно є актуальне і я би не піддавала дані кореляції будь-яким змінам, тому що якщо людина постійно проживає в Німеччині, Франції або в Сполучених Штатах, повернутися там і подавати зразу свою кандидатуру, я вважаю, що це є дуже велике таке питання. Тому дані зміни, вони не будуть під, даних змін не буде, і в законі чітко зазначено, що людина повинна постійно проживати, і щоб бути обраним. Вибирати – це одне питання, а бути обраним – лише постійне проживання.
На протягом п'ятдесяти років, смотря, будь-яка інша посада. Під кожну посаду є свої вимоги.
А я правильно розумію, що в такому випадку, скажімо, українець, канадець українського походження, який, який прожив все життя, скажімо, до п'ятдесяти років в Канаді, потім повернувся в Україну, прожив в Україні щонайменше п'ять років, має право так само обиратися народним депутатом, як і всі інші українці. Я тут, звичайно, дуже сильно згущую фарби, але, в принципі, ось такий механізм, щоб було зрозуміло, це такий можливий, якщо цей закон буде ухвалено?
Так, він можливий. Так, він можливий, тому що людина, котра буде проживати постійно на території України, мати громадянство, не буде мати судимість, буде відповідати всім критеріям, вона має право подати свою кандидатуру на заняття тої чи іншої посади, і вона має право бути обраною. Але це відповідає актуальності, це відповідає європейському законодавству, це відповідає законодавству України. Тому що якщо людина проживає п'ять-десять років на території України, вона повністю асимільована, вона повністю розуміє, володіє мовою, вона необхідно вже давати, показувати свій рівень мовних навичок, вона є освіченою, тому дана людина має право бути обраною.
Коли я готувався до цього ефіру, чув таке, таку думку, що, можливо, не потрібно для всіх українців, які зараз перебувають за кордоном, пропонувати подвійне громадянство або множинне громадянство, а натомість запровадити аналог карти поляка, коли ті люди, які вже кілька поколінь живуть в інших країнах і мають лише такий символічний зв'язок з Україною, щоб їм просто за допомогою умовної карти українця було простіше повертатися в Україну, простіше там отримувати освіту в Україні, але без виборчих прав, без того, щоб надто активно впливати на ситуацію в Україні. І це, як я читав, таке більше моральне питання, ну, в плані того, що багато українців, які зараз перебувають в Україні, вони докладаються набагато більше до спротиву для перемоги над Росією, ніж ті, які зараз за кордоном. Що ви думаєте про це?
Я думаю наразі, що отримати громадянство будь-якої європейської країни та будь-якої країни, котра перелічена з цих тридцяти трьох країн, дуже складно. Це юридичні підстави п'ятдесяти років, щоб набути дане громадянство. Тому а, говорити стосовно того, що а, громадяни, котрі виїхали, а, тимчасово виїхали з України, що вони одра-, одразу подадуть свої документи і протягом там п'ятдесяти років отримають громадянство, це не на часі. Це взагалі не на часі. А стосовно карти поляка, на, у нас є тоді юридична колізія наступним чином. Карта поляка не дає можливості вибирати.
Тоді ми наших громадян, котрі вимушено виїхали, тому що ми ставимо на це акцент, вони вимушено виїхали з території України, вони позбавляються громадянських прав, тоді нам необхідно змінювати Конституцію України, де чітко зазначати, що громадянські права і виборні права залишаються лише в тих громадян, які залишились на території України. Це є юридично вірним чи є юридично справедливим? На мою думку, ні. Зовсім ні. А, тому е, наразі е, дане питання, воно більше стосується того, щоб люди не боялися, котрі виїхали, і вони відчували себе повноцінними е, членами українського суспільства, членами суспільства взагалі, і е, вони переймалися долею України, щоб люди хотіли повернутися, щоб люди мали юридичну змогу, щоб люди хотіли відбудовувати країну, хотіли приймати активну участь, а не а, визначити всі ті нагальні питання для того, щоб люди не хотіли повертатися додому, не мали такої юридичної можливості та були позбавлені своїх громадянських прав. Тому дане питання, воно більш соціально-політичне, яке роздмухує протиріччя безпосередньо і проблеми в суспільстві. І я би дивилася стосовно даних коментарів більше на позицію того, що кому це вигідно. Посварити наших людей, котрі виїхали, котрі знаходяться на території України, і хто з цього питання має більше юридичний або економічний зиск. Тому що для громадянства або для всіх громадян України найголовніше – це єдність, а не визначення, хто більше спромігся, хто більше додав питання стосовно перемоги, хто більше працював, хто менше працював. Ну, це вже таке, знаєте, суспільне роздмухування питання і суспільна вже ненависть один до одного, і вивчення питання стосовно своєї доцільності як громадянина даного суспільства. Не на часі, не наразі. Ну, це моє питання, як і людини взагалі.
І насамкінець хотів би вас запитати про ситуацію з громадянством та російськими паспортами. Не секрет, що на тимчасово окупованих територіях без російського паспорта часто неможливо вижити в плані того, що не надаються навіть медичні послуги, тобто в лікарні навіть не можуть не обслуговувати людину. І під таким тиском часто українці, на жаль, беруть російські паспорти. А як держава сприймає відносини з тими українцями, які мають і українське громадянство, які його мали і залишаються українськими громадянами, а водночас які були змушені взяти російські паспорти?
Ну, необхідно зазначити, що держава взагалі ігнорує, держава Украина, такі паспорти, як невизначених республік Д Н Р, Л Н Р та будь-яких інших а, угруповань, так званих. Також держава а, розуміє дане питання стосовно того, що є насильницькі засоби впливу на людину, щоб вона а, отримала а, громадянство Російської Федерації. Тому а, я так вважаю, і це вже обговорюється в усіх кулуарах стосовно того, що в подальшому буде визначено, яким самим чином людина набула з власної ініціативи чи під тиском, і буде надаватися вже правова оцінка набуттю даному громадянству, і виходячи з цього, буде поставлене питання стосовно визнання, чи були порушені конституційні права, чи був тиск, чи людина а, особисто прийняла таке рішення, і вона хоче переживати на території Російської Федерації та мати громадянство Російської Федерації.
Так, дякую вам за цю розмову. Будемо стежити за законопроектом, які зміни будуть вносити народні депутати і що вийде у підсумку. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. До нових зустрічей.